Всім привіт! Огляд смартфону POCO X шість п'ять джі вісім двісті п'ятдесят шість в білому кольорі. Це смартфон з дванадцятьма гігабайтами оперативною пам'яттю і на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Також зараз продається версія з восьми гігабайт оперативною пам'яттю, так само двісті п'ятдесят шість гігабайт, вона на тисячу дешевша. Даний смартфон коштує тринадцять тисяч гривень на даний момент. Смартфон з восьми гігабайтами оперативної пам'яті буде коштувати дванадцять тисяч гривень, тобто всього-навсього тисячу гривень різниці на даний момент. І давайте дивимось на комплектацію. Е, насправді я не бачу особливого сенсу переплачувати за отаку от версію на дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. По тестам взагалі не відрізняється і насправді по відчуттям теж не відрізняються ці два смартфончики. Е, єдине, що б я переплатив би, якби версія з дванадцятьма гігабайтами оперативки ще була б з п'ятьсот гігабайтами вбудованої пам'яті. Тоді був би сенс доплачувати, навіть більше трохи доплатити. Але просто, ну, тисячу добавлять я особливого сенсу не бачу для більшої частини користувачів. В комплектації блок для зарядки шістдесят сім ват, дуже швидка зарядка, Type-C кабель. Такий от білий колір, досить приємний. Він не зовсім білий, да, він з такою от текстурою, чи, чи то на лід він схожий, чи просто на сніг. Але виглядає прикольно. Краще, ніж просто чорна версія смартфону, як на мене. І давайте дивитися. Так, що в нього тут? Чохольчик чорний, тобто в комплектації йде чорний чохол, тому більше сенсу є брати не чорний телефон, а якогось іншого кольору, тому що чорний чохол, і він у нас в чохлі буде смартфон і так чорний. Тому я би брав синій або отакий от білий. Так, ну, зовнішній вигляд тут у нас блок камери. Камера середня, шістдесят чотири мегапікселя основний модуль, шістдесят чотири плюс дванадцять плюс шістдесят чотири плюс вісім плюс два. От, фронтальна шістдесят мегапікселів камера. От, е, відео може записувати смартфон чотири ка в тридцять еф пі ес або тисяча вісімдесят в шістдесят еф пі ес. Тобто здатності камери для цієї ціни досить таки непогані. От, знизу у нас Type-C основний динамік, зверху додатковий динамік, стереодинаміки, тут порт для наушників, ік-порт, знизу слот для сім-карточок і Type-C порт. Так. Є поклейка плівки одразу на е, дисплеї. На перший час, я так розумію, її дуже легко, ну, можна використовувати як захисну плівку. Так, розблокуємо, перейдемо до налаштувань. На тринадцятому Android пристрій, о, не так як POCO X шість Pro, POCO X шість Pro вже на чотирнадцятому Android із HyperOS прошивкою. Тут MIUI. Е, ну, вона трошки гірша, не так свіжо виглядає, як HyperOS, трошки не така оптимізована, як HyperOS, тобто мінуси в ній невеличкі є порівняно з HyperOS, але думаю, що POCO X шість Pro повинен теж оновитися, але на даний момент він на тринадцятому Android і MIUI.
в нього. Так. Super AMOLED дисплей, Corning Gorilla Glass Victus, захисне скло, сто двадцять герц екран. Ну, тут от по характеристикам екрану, по характеристикам його все досить непогано. Процесор Qualcomm Snapdragon сім ес. Хороші результати в бенчмарках, відеоприскорювач Adreno сімсот десять по Antutu шістсот тисяч. Pro версія набирає вдвічі більше, мільйон двісті тисяч. Pro версія набирає. Так. І пабг Mobile буде працювати на високих налаштуваннях графіки. Максимум графіки і ультрачастота кадрів в паб джі Mobile. Добре, камера. Ну, зараз покажу вам приклади знімків. Відео чотири ка шістдесят ми не можемо, тільки тридцять еф пі ес. І зараз побачите приклади знімків на основну камеру. Камера — це його, в принципі, не сильна сторона. Нормально фоткає при в дневний, в денний час, в нічний гірше. Ну, тут основний, основна фішка Poco пристроїв, да, це їхні хороші екрани і потужні процесори, характеристики їх основні там, для ігор. От. Тому зараз покажу просто приклади фото. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.